Динамокардіографія, балістокардіографія та сейсмокардіографія як неінвазивні методи реєстрації механічної активності серця. Спочатку розглянемо динамокардіографію. Динамокардіографія – це метод аналізу механічних проявів серцевої діяльності шляхом реєстрації зміни положення центру ваги грудної клітки людини, а також шляхом реєстрації ударних компонентів кінематики серця. Реєструючий прилад динамокардіограф складається з трьох частин, які виконують незалежні функції: чутливий пристрій, електронний підсилювач та осцилограф. На динамокардіограмі ми вбачаємо залежність часу від механічної активності серця. Зазвичай на горизонтальній осі вісі X показується час, а на вертикальній осі вісі Y – амплітуда зміщення, яка відбувається внаслідок серцевих скорочень. Ця амплітуда зміщення відображає переміщення центра ваги грудної клітини, зумовлене активністю серця. Таким чином, графік показує, як змінюється механічна активність серця протягом часу. Чутливий пристрій. Чутливий пристрій є основною і оригінальною частиною конструкції. Він виявляє сили, що діють з боку грудної клітки обстежуваного, і перетворює деформації пружних елементів, які виникають під дією цих сил, в електричні сигнали. Чутливий пристрій виконано у вигляді плоского корпусу і кріпиться в кришці спеціального столика. Його також можна використовувати як портативний пристрій, який розміщується безпосередньо під грудною кліткою обстеженого, що лежить у ліжку. Сучасні моделі динамокардіографа включають в себе тензодатчики з резистивного дроту, які цементуються до областей пружного елемента, що зазнають найбільшої деформації. У тензометричному підсилювачі посилюється змінний струм, який був модульований чутливим пристроєм. Потім струм пропускається через спеціальну фазу, чутливий випрямний міст, який визначає амплітудно модульований сигнал. В результаті на виході виробляється корисний сигнал і записується на осцилограф у вигляді кривої, відомої як динамокардіограма. Осцилограф. Осцилограф – це вимірювальний прилад, який використовується для дослідження, спостереження, вимірювання та запису амплітудних і часових параметрів електричних сигналів. Він відображає ці сигнали у вигляді графіків, де вертикальна вісь Y представляє напругу, а горизонтальна вісь X – час. Робота динамокардіографа. Розглянемо роботу динамокардіографа у реальних умовах, коли людина лежить на чутливому пристрої, як показано на малюнку 8. У цьому випадку чутливий пристрій буде піддаватися навантаженню, яке періодично змінюється за величиною і точкою прикладання, і яке складається з наступних трьох компонентів. Перше. Постійна складова через вагу грудної клітки людини. Друге. Змінна складова, що складається з механічних явищ, пов'язаних з дихальними рухами. І третє. Змінна складова, що складається з механічних процесів, пов'язаних з серцевим скороченням. На малюнку 9 ми бачимо вплив дихальних рухів на запис динамокардіографа.
Діагностику за допомогою динамокардіографії проводять з кількох важливих причин. Перша – оцінка механічної діяльності серця. Друге – діагностика серцево-судинних захворювань. Третє – моніторинг лікування. Четверте – оцінка ризиків. П'яте – наукові дослідження. Тепер перейдемо до балістокардіографії. Балістокардіографія – це неінвазивний кардіомеханічний метод оцінки та моніторингу, який працює шляхом фіксації повторюваних рухів віддачі тіла людини у відповідь на викид крові в аорту. Балістокардіограма визначається як реакція, зміщення, швидкість або прискорення всього тіла, що виникає в результаті серцевого викиду крові. Балістокардіограф зазвичай складається з таких частин: датчики, посилювач, записуючий пристрій і аналітичне програмне забезпечення. За допомогою балістокардіограми вимірюються механічні рухи тіла, спричинені серцевими скороченнями. Основною фізичною величиною, яку вимірюють, є прискорення або зміщення тіла унаслідок кровотоку, викликаного серцевими ударами. На балістокардіограмі можемо визначити передсистолічну групу, систолічні хвилі та діастолічні хвилі. На малюнку зображено під буквою А схема балістокардіографічної системи на основі підвісного столу, під буквою Б механічний пристрій для реєстрації переміщень, під буквою С п'єзоелектричний кристал. Переходимо до сейсмокардіографії. Сейсмокардіографія – це метод дослідження серцевої діяльності, який полягає у вимірюванні вібрацій, що виникають внаслідок роботи серця. Ці вібрації записуються з грудної клітки пацієнта, складаються з тих самих елементів, що й балістокардіограф. Для сейсмокардіограми мітки відповідають фізіологічній події, яку вони представляють. МС – закриття мітрального клапану, IVC – ізооб'ємне скорочення, AO – відкриття аортального клапана, RE – швидкий викид, AC – закриття аортального клапана, MO – відкриття мітрального клапана, RF – швидке наповнення. На малюнках зображені різні способи вимірювання балісто- і сейсмокардіограм. Для запису сейсмокардіограми використовується надійний пластир для безперервної сейсмокардіограми та наручний пристрій для вимірювання сейсмокардіограми. Також прошу ознайомитись з порівняльною таблицею неінвазивних методів дослідження механічної активності серця, які були розглянуті. Дякую за увагу.